Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька мы будеме класти кӯш. Кӯш ото такый дуже важный колись елемент ґаздівства, у котрому челядь сушила киндирицю. Но, шкода, айбо у Майнкрафтови є єдна дуже важна і велика хыба, туйкы не є киндириці. А споза того мусиме раз маленько нажати сіна. Пі-пів, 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 пі-пів. Но, а теперькы, кой є у нас уже хоть девять снопів сіна, та можеме зачинати класти кӯш. Што вам на тото домак треба буде? Треба вам буде девять балів сіна, треба вам буде май мало чотири смерекові ґарадичі, май мало чотирнадцять смерековых плит, смерекові дощкы, но тай аґацові пролазы. Айно, айно, вам ся не привиділо, я найшов <laughs> метод, куды будуть провати аґацові пролазы. Но, як мы то вчиниме? А, значить, кӯш буде у сього ґазды туйкы. Раз нам треба а, покласти два дочасні блокы. Значить, єден туйкы, знали, раз, два, три, і єден туйкы. Сяк. Тепер береме смерекові ґарадичі, цілиме дгорі, сяк та й сяк. Сякоє у нас буде. І сі туды блокы землі можеме раз забирати гет. Но, поміж сими ґарадичами кладеме єден, ацяк, єдну плиту, далі зверху кладеме сіно. Туйкы зверху тоже кладеме ґарадичі. Єдні сюды, єдні сюды. Туйкы кладеме дощку поміж них, довкола обшиваєме півблоками. Ану, як у нас выйшло? Лупина. Треба насправді было обшити ще й туй. Ацяк. <laughs> Сяк маленько ліпше визират, нє? Ну, а вже кой маєме туй сяку стріжку, та можеме обшити і аґацовыми пролазами. Важно, гадкуйте, <laughs> убы сесі е, чорні ручечкы были ушиткі в єдного бока, бо лиш тоді воно буде файно визирати. Да, як сяк. Ну, парада, у нас готовый кіш. Давно у нас сякоє клали, аби сушити у ньому киндирицю. Уже низько такий, а, такий архітектурний елемент не має ніякого хісна, айбо у вас по селах іще би ся мали десь пообставати. Можете піти позвідати стару челядь, ци вони тямлять щось та й нащо. Ну, а вадь кідь такое, то можете зайти в Ужгородів сканзен, там теж сякое є. Ну, надіюся, ож ця інструкція була вам на хосен. На низько туди будемо кінчати. Красно дякую, майтеся.